Всім привіт! Ви на каналі GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Погана ніч, Тім Цзю про невдалий виступ проти Фундори. Джозеф Паркер готовий до бою з Дюбуа. Будь-хто може перемогти Усика. Крінжова заява екс-суперника Гассієва. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Екс-чемпіон світу у першій середній вазі австрієць Тім Цзю поспілкувався з місцевими журналістами. У своєму останньому бою він зазнав другої поспіль поразки, поступившись американському чемпіону Себастьяну Фундорі. Для Тіма це стало вже третьою поразкою у професійній кар'єрі. В інтерв'ю Цзю докладно розповів, що, на його думку, спричинило невдачу, і поділився думками про те, чого чекає від свого майбутнього в боксі, про другу поразку Фундорі. Я ще не переглядав поєдинок, думаю, що він просто вийшов із найкращим планом на бій. Коли я пресингував його, певний час це працювало. Я доніс кілька чистих ударів, але він був таким незручним, таким складним. Я відчуваю, що якби я міг створити новий план на бій, то поєдинок міг потенційно піти на мою користь. Це була просто його ніч. Вітаю його. Я готувався до того, що він задкуватиме назад, але в мене було почуття, що він так не робитиме. Я думаю, він йшов на мене з упевненістю, що продовжуватиме пресингувати, і якби трохи мене вразить. Його контроль дистанції, його удари та кількість ударів, які він викинув, також були складними. Він настільки високий хлопець, що викидання величезної кількості ударів не забирає в нього дуже багато енергії, але мені рухатися на ногах, мої ноги були напружені. Це просто була погана ніч. Чи вплинув нокдаун на роботу ніг? Чесно кажучи, ні. Я думаю, він просто впіймав мене до того, як я його впіймав. Навіть подивитися на нокдаун, моє позиціонування було правильно. Мої ноги були на місці. Ми обидва кинули удари. Мені б невеликі коригування, мені просто треба навчитися на цьому і стати кращим. Про причини зміни команди. Немає особливої причини. Я дуже вдячний, що хлопці зробили для мене, особливо мій тренер Єгор. Він почав працювати зі мною ще до того, як я став професіоналом. Я відчув, що мені просто потрібні невеликі зміни. Мені здається, я зараз у такій позиції, щоб трохи змінитись. Я заходжу із таким настроєм, що це версія два нуль. Це мій наступний розділ. Мені потрібно трохи змінити речі навколо себе, і тепер мій час. Про очікування від майбутнього. Я вважаю, що потрібно бути босом у моїй кар'єрі, диктувати, як я хочу, щоби все відбувалося. У плані тренера це, мабуть, відчувати емоції, атмосферу, вивчати нові речі, комбінації, почувати себе комфортно, мати певну мету. І мені здається, що я не міг висловлювати себе певним чином протягом моєї кар'єри. Певною мірою я був обмежений, але цього разу, мені здається, маю свій пензлик, і я можу просто переписати свій розділ так, як я хочу.
Про бій Канело Кроуфорд. Кроуфорд виглядав, бляха, просто добре, він відбоксував йому вуха. Просто бокс. Але я вважаю, що бій був близьким, мій рахунок сто шістнадцять сто дванадцять. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємний подарунок у моєму телеграмі, посилання на телеграм у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. Тимчасовий чемпіон W B O у суперважкій вазі Джозеф Паркер зізнався, що хоча його головна мета – бій з абсолютним чемпіоном дивізіону Олександром Усиком, він не виключає й інших варіантів. За словами новозеландця, він відкритий до зустрічі з будь-якими топовими суперниками, якщо поєдинок з українцем найближчим часом не відбудеться. Усик є кінцевою метою, бо має всі пояси, але є ще багато інших великих боїв. Є Агіт Кабаєл. Я не бився з Філіпом Грговичем, а він щойно здобув гарну перемогу. Після цього поєдинку існує багато варіантів, які ми можемо розглянути. У нас залишилися незавершені справи з Дюбуа, і якщо він хоче провести цей бій, ми можемо це зробити. Немає сенсу уникати поєдинків. Кого проти мене не поставили, я прийму виклик. Очевидно, я вже близький до бою за титул чемпіона світу, але я не хочу просто сидіти та чекати. Є ще один шлях наблизитись до чемпіонства – перемагати тих, хто стоїть переді мною, сказав Паркер. Джозеф наступний бій проведе двадцять п'ятого жовтня проти тимчасового чемпіона за версією W B A Фабіо Вордлі. Раніше W B O зобов'язала Олександра Усика провести бій з переможцем поєдинку Паркер Вордлі. Російський суперважковаговик Мурат Гассієв, який виступає під прапором Вірменії, висловився про абсолютного чемпіона світу Олександра Усика і поділився своєю думкою про його стиль та можливості на рингу. Його слова повідомляє російське пропагандистське видання «Спорт-Експрес». Олександр Усик залишається на чолі суперважкої ваги. У будь-якому разі, хоч би яке відношення до певного боксера, результат говорить сам за себе. Це зараз номер один, але все може кардинально змінитися. Хто, на вашу думку, зміг би зупинити Усика? Будь-який боксер, абсолютно будь-який. Хтось із тих, хто входить до десятки, до двадцятки рейтингу. Хлопці за сто кілограмів важать. Можна просто один шалений удар пропустити, і все. Кожен має шанс на перемогу, на чемпіонський титул. А чи можливо перебоксувати Усика? Все залежить від підготовки, морального настрою, фізичної форми. Не вважає Усика невразливим, що його неможливо перемогти. До всіх реально підібрати ключі, головне знати їх, сказав Гассієв. У липні дві тисячі вісімнадцятого року Усик переміг Гассієва у поєдинку за звання абсолютного чемпіона світу у крузервейті.
Ну і на завершення, тренер британського суперважковаговика Моузеса Ітауми, володаря титулів W B O Interconti, W B A International і поясу британської співдружності Бен Девісон знову поділився думками про можливий поєдинок свого підопічного з абсолютним чемпіоном світу Олександром Усиком. Ми з Моузесом вже говорили про це, і цей бій, на який ми одразу погодилися б. Через двадцять років усі будуть озиратися на Олександра Усика і ставити його в ряд з найбільшими супертяжами в історії. Мати шанс у своїй кар'єрі вийти проти такого суперника, цим треба скористатися. Немає значення, чи ідеально підійшов момент чи ні. Мати таку можливість – це безпрограшний варіант. Для чого взагалі ти в боксі, якщо не готовий прийняти виклик від найкращих? Період, коли Ітаума зможе отримати такий шанс, не буде надто довгим, і хоча Моузес ще не бився з кимось на кшталт Олександра Усика, сам Усик теж не зустрічався з боксерами на кшталт Мозеса Ітауми, бо таких, як він, просто не було. Звичайно, ми віддали перевагу ще трохи досвіду і часу, але якщо випаде така можливість, ми однозначно погодимося. Треба нагадати, раніше Тайсон Ф'юрі заявив, що Ітаума знищить Усика, тому що це бій молодого хлопця проти старого. Глава головного управління у справах розваг у Саудівській Аравії Туркі Аль-Шейх заявив, що хотів би бачити наступним суперником абсолютного чемпіона світу у хевівейті Олександра Усика Моузеса Ітауму. В той же час промоутер Едді Хірн вважає, що двадцятирічному британцю рано виходити на бій з українцем. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.